Мультимедійну стелу пам'яті вінничан, учасників АТО та Революції Гідності відкривали діти загиблих героїв. За півтора роки від Майдану і дотепер Вінниччина втратила сто двадцять одного патріота. Не просто викарбувати прізвище на монументі, а розповісти історію кожного героя, показати його обличчя. Саме така мета встановлення стели.
Якою ціною дається нам ця незалежність? А вона дається не просто там ціною якоїсь статистики, якихось цифр, там скільки людей загинуло або е, попало, наприклад, там під обстріли чи ще щось. А це конкретні прізвища, за якими стоять е, судьби, героїчні вчинки, їхні родини. І тому е, ми повинні їх всіх пам'ятати. І, як кажуть, герої не вмирають, поки ми про них пам'ятаємо.
На відкриття стели прийшли рідні загиблих. Переглядаючи фото, не стримували сльози.
А я можу в будь-яке время піти і подивитися на нього, і посидіти з ним, поговорити.
Гроші на створення монументу збирали спільними силами. Частину виділили з міського бюджету. Долучились також волонтери та громадські організації. Сучасний підхід до увічнення пам'яті героїв підтримали і вінничани.
Щоб люди бачили своїх героїв, бачили загиблих за, за незалежність, можна сказати, за цілісність держави.
Тут і діди, прадіди поховані, і наші, як кажуть, і, і внуки, і тобто продовження бойової слави.
Щодня з дев'ятої ранку і до двадцятої обличчя героїв з'являтимуться на екрані. У разі потреби відеокнигу пам'яті доповнюватимуть інформацією про них. Тетяна Орлова, Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.